Доброго ранку, українці! Знову стою над цим проваллям, вон там десь за тим горбом, такою лісовою принадою ховається моє село. Чекаю на маршрутку. І важко, от чомусь так тяжко, от хочеться щось коментувати, особливо коли от так це передаєш у відео, ну, своєю мовою, а не пишеш. Бо, ну, по суті, українці, ну, це так виходить, що ми не є політична нація. Якось так, я розумію, що там період там панської Польщі, от я, до речі, зараз проживаю на Галичині, там, чи Схід під москалями, під тою імперією, в нас не виробляли як селянської нації звички до, ну, політичної роботи, до якихось <laughs> мітингів. Це було, звичайно, виглядало би там, хіба пригадати Миколу Джерю, що він там щось бунтував. От що можна згадати з періоду тієї радянської, ну, ще імперської доби. Ну, за Радянський Союз це період визвольних змагань. Хіба що пригадати, і то там Махновщина, Махно, який не володів українською мовою, що він там хотів організувати, яку вільну республіку. Ну, це якийсь нонсенс. Тобто, ну, згадати там, кого можна пригадати? Ну, Петлюру з його військом, гетьмана Скоропадського з його військом. І вони ж не структуризувались, українське суспільство, хоча брали на це на відповідальність, що Скоропадський, що Петлюра. Нащо мені трендіти, що так склались обставини, так, що я не зміг завоювати владу. Я мав бути перший.
Загинути. Чи Петлюра, чи Скоропадський. Ну, Петлюра, правда, собі смерть знайшов. До речі, від єврейського терориста. Ну, це повний абсурд. Тобто євреї фактично захопили владу, вони мали якби її і до того, хоча начебто Російська імперія не давала їм ніякого можливості. Але ж хто ж тоді керував? Ну так <laughs> керували ж фактично євреї, то щось якийсь нонсенс. І їх тримали в резервації. Тобто давали їм, як, а де, а хто що, українці керували? Ну це повний абсурд. Як виходить, що євреї там мали свої зони, де вони їм давали селитися. Так, а хто тоді керував? Виходить, що тоді, якщо не євреї керували, значить в Російській імперії керували українці всім. Ну, але ж українці жили в селах. То хто ж тоді керував? Ну навіщо це якісь нав'язувати незрозумілі догми? Бачите, про що я веду? І тому, перше, ми не розібрались в історії ґрунтовно. Це все якось так подається якимось, ну як подається? Правильно, це вигідно подавати в такому ракурсі, що начебто це і Україна була, і ми боролись за Україну, а фактично ніхто ні за що не боровся. Просто такі були обставини. Обставини. Цей період визвольних змагань, хоча змаганнями це важко назвати. Ось так. Ну що сказати? Не все так просто. Не все так просто. Тому я от зазначаю, що нам треба організовувати роботу, щоб ну, нам потрібно організовувати роботу, щоб ми не виглядали якимись придурками. Ну, от я починаю, до прикладу, просто звичайний, ну, там не політик з якимсь ім'ям. Просто звичайна людина хоче організовувати політичну роботу. Я виглядаю як придурок.
Тобто ніхто з українців не хоче відновлювати цей процес політичної боротьби, відновлення цієї нації, націотворення, державотворення. Ну так тоді на що ми покладаємо свої зусилля? На які, що ми хочемо досягнути? Як ми можемо стримати цю навалу московську, якщо в нас не відбувається цей процес націотворення і державотворення? Ну, бо ми ж не залучені. От я хочу організувати політичну партію і почати працювати з нею. І що, і де народ, де можливості організації такої партії? Де? Ну, вийду я там чи на Майдан, чи де. Я ще вже скільки раз виходив, і ніхто, ніякої реакції від українців, жодної, нуль. Там підходили, ми виходив на Майдан у Львові, підходили якісь бомжі, там прибиральниця зривала плакати. Ну, блін, двірничка. Ну, <laughs> капець, бляха, українці. І це вони, то я ще тоді ж до війни казав, та давайте готуємось політичну, щоб ми мали якусь організацію політичну, щоб це не було, типу, ТЦК нас лапає. Ну, блін, якби була б у нас політична організація, яке ТЦК? Та ми цьому ТЦК, блядь, відкопали би, і він би і там не піснув би ніхто. І організували нормальну оборону, і того москаль би фактично і не поліз, бо він знав, що тут така політична сила, що вона, блін, дасть і корупції, і всім по зубам. От і все. А так виходить, що банда і все. Організувалася, і ми не можемо дати раду, не можемо відігнати цих всіх, ну, з якими методами, ну, що я от пишу в Фейсбуці, там хтось розписує, що як так все погано, все. Ну так воно і буде погано, ми ж то не створюємо нічого. Ну, блін, я... Ой, як то ну, звідки воно буде добре, якщо українці не при владі? Якщо ми не творимо свою державу, не займаємося націотворенням. Ну, от таке я хотів, такі думки. Хоча багато про що можна говорити. Все, я от вже спішу на маршрутку, на все добре. Будьте здорові.